В нашій студії вже приєднався гість, це Тарас Загородній, політолог. Тарасе, доброго дня вам.
Доброго дня.
Я би хотів от якраз із продовження цієї теми мітингу реквієму поговорити з вами про сьогоднішній допит керівництва Всеукраїнського об'єднання «Свобода» через оті мітинги і заворушення, які були під стінами парламенту 31 серпня. Як ви бачите розвиток цих подій?
Ну, я бачу, що це нічим не закінчиться, тому що прямої причинно-наслідкової зв'язку я тут не бачу, що ніхто не зможе довести, що саме голова «Свободи» давав якісь накази на те, щоб людина щось кидала. Тому я думаю, що це нічим не закінчиться.
Це з приводу звинувачення керівників партії «Свобода» у спричиненні масових заворушень.
Так.
А в тому, що у нас є фото і відеодокази, як вони брали участь у побитті нацгвардійців.
Так. Ні, ну, сутички то одне, а, знаєте, довести, що вони конкретний наказ давали саме цій людині для того, щоб кинути гранату, це зовсім інше.
Особисто.
Тому за сутички, можливо, якесь адміністративне буде покарання, а щодо конкретних звинувачень, ну, поки ми не бачимо доказової бази з боку Генеральної прокуратури на те, що взагалі є можливість довести це.
Угу. Далі, сьогодні о 14-й годині має розпочатися зустріч Петра Порошенка на засіданні розширеному Ради регіонів. Буде говорити із там керівниками міст, районів і областей про децентралізацію. Після того, як ухвалили в першому читанні зміни до Конституції про децентралізацію, як ви вважаєте, чи швидше піде цей процес об'єднання громад і передачі повноважень на місця?
Ну, поки у нас об'єднання на громад йде фактично насильницьким шляхом, я не думаю, що воно настільки швидше почнеться цей процес. А що стосується реальної децентралізації, реальну децентралізацію ми реально побачимо не зі слів президента, а з бюджету, який буде поданий незабаром до парламенту, в якому ми побачимо реальні дії влади щодо децентралізації. Бо децентралізація – це в першу чергу перерозподіл грошей, точніше повернення грошей, віддачу грошей в регіони. Зараз у нас фактично дуже централізований бюджет, десь приблизно 70% бюджету у нас концентрується урядом, а потім вже перерозподіляється на місця. Якщо у нас буде хоча б 60 на 40 чи 50 на 50, тоді можна говорити про реальні кроки з децентралізації. Поки що це тільки слова.
А якщо глянути на перспективу, чи такі кроки по фінансовій і повноваженневій децентралізації, коли залишиться це все на місцях і відповідальність відповідно, чи може це через кілька років підвищити якість місцевої політики і місцевого управління, коли вони будуть відповідати перед своїми виборцями? Зараз вони пеняють, ми не відремонтували вам школу, бо з центру нам не дали гроші. Через 2 роки вже такого не буде.
Ну, я не впевнений в цьому. Це залежить вже від того, як підвищиться якість державних інституцій, в першу чергу відповідальність місцевих керівників, і наскільки будуть правильно працювати правоохоронні органи. Бо в нинішній ситуації, в нинішній моделі, поки є безвідповідальність як на центральному рівні, як і на місцях, в першу чергу щодо розкрадання бюджетних коштів, то великих змін я не бачу. Просто на місцевому рівні більше красти будуть і говорити те саме, от і все. Тому що спіймати за руку, якщо будуть погано працювати в першу чергу правоохоронні органи, достатньо важко буде.
А громада, на вашу думку, за ці 2 роки може навчитися правильно контролювати місцеві органи влади, у яких залишиться більше грошей і повноважень на місці?
Ну, давайте будемо реалістами. Що значить громада, контролює? Громада, ну, якщо говорити з практичної точки зору, припустимо, громада виявила зловживання, якимось чином подала це до правоохоронних органів, які вже будуть розслідувати ці зловживання.
Тарасе, в мене таке запитання. А навіщо, як ви вважаєте, на останок своєї промови президент України торкнувся теми місцевих виборів, які плануються, і тих правил, за якими вони будуть відбуватися?
Ну, ці місцеві вибори були достатньо знаковими, тому що від них в дійсності залежить, чи встоїть коаліція, хоча, в принципі, її так вже немає в парламенті, і чи будуть позачергово в дійсності вибори. А фактично ці місцеві вибори, знаєте, такий лакмусовий паперець для влади, воно фактично такий, знаєте, іспит, що відбулося в країні і наскільки люди оцінюють діяльність, в першу чергу, партій, які входять в коаліцію. Тому увага до місцевих виборів зрозуміла. Це по-перше. По-друге, зрозуміло, що в якійсь мірі децентралізація якось буде відбуватися, коряво, не коряво. І зрозуміло, що все ж таки влада буде уходити в регіони. Зрозуміло, що багатьом фінансово-промисловим групам, партіям, владі цікавіше в першу чергу контроль над місцевими радами і фактично, хто буде зараз контролювати регіони, фактично буде контролювати і центральну владу. Тому зацікавленість влади, саме президента, у місцевих виборах, вона зрозуміла.
А те, що президент підтримує, щоб вибори на вільних від окупації територіях Луганської та Донецької областей всупереч закликам керівників військово-цивільних адміністрацій цих регіонів все ж таки там відбулися, ну, як на мене, це досить такий показовий крок, адже він міг там все залишити як є. Військово-цивільна адміністрація – це не треба не рад, він сам собі вибирає прокурора, суддю, всіх керівників, він сам там, ну, як князь в тих регіонах, а так буде місцеве самоврядування.
Ну, я тут підтримую президента, тому що в дійсності, коли раніше наводились аргументи, що не можна проводити вибори у цих радах, тому що там багато сепаратистів, У тому, що там багато людей, які підтримували ДНР і ДЛН, ДНР, які проводили референдум і так далі, це аргументи достатньо смішно виглядали, тому що це фактична консервація влади 2010 року. Тобто це саме в ті роки, коли партія регіонів в тому форматі фактично контролювала всі ці ради. І в дійсності вибори якраз є можливість провести хоча б часткову ротацію на місцевому рівні у цих військово-цивільних адміністраціях. Бо все ж таки без адміністративного ресурсу я не вірю, що старі люди, які все ж таки причетні були до сепаратистських утворень і так далі, зможуть здобути ту саму кількість голосів, як це було у 2010 році. Тому тут, в принципі, правильна позиція президента, що він все ж таки таким вольовим своїм рішенням прийняв рішення для того, щоб проводити там вибори.
Угу. Ну і з приводу змін до Конституції, я щось не почув у словах президента жодного сумніву про те, що в грудні буде набрано 300 голосів для того, щоб в другому читанні ухвалити їх.
Ну, зрозуміло, президент не буде говорити про свої проблеми публічно. Так, він впевнений в тому, що 300 голосів буде, але все ж таки реальність такова, що висока ймовірність, що цих голосів не буде. Можна це прослідкувати хоча б за динамікою. Тобто влітку, коли відправлявся цей проект Конституції до Конституційного суду, було набрано 288 голосів, а зараз тільки 265, при тому, що були відомості, що застосовували все ж таки старий добрий адмінресурс за допомогою Генеральної прокуратури і так далі. І 265 голосів – це до виходу Ляшка з коаліції. Чому восени буде це зробити важче, точніше в грудні? Тому що у цей час будуть великі ознаки погіршення економічної ситуації в країні. Пройдуть місцеві вибори і, скоріш за все, партія влади отримує дуже неприємні результати в деяких місцях. І тому і більше економічний чинник буде спрацьовувати, бо партії, які входять в коаліцію, вони не захочуть нести відповідальність в першу чергу за економічну ситуацію, яка відбувається в державі, і вони захочуть все перекинути на партію президента, на Народний фронт. Тому в таких умовах говорити, що вони наберуть 300 голосів, ну я вважав, що це дуже оптимістичний сценарій. Тобто є, звичайно, побажання президента, але в даному разі я бачу низьку ймовірність все ж таки голосування 300 голосів.
Ну і так ми почали з кінця аналізувати промову вступного президента на Раді регіонів. Переходимо вже до початкових слів. Там було сказано про те, що протягом наступних 2 років буде проходити інтенсивний процес децентралізації впровадження цієї реформи в регіонах України. Я почув, що буде здійснюватися якийсь такий роз'яснювальний десант в регіони, адже багато там, не кажучи вже про керівників районних адміністрацій там чи мерів і депутатів районних та селищних рад, вони не розуміють, що буде відбуватися, як треба робити, і треба їх вчити, вчити і вчити. А ви що почули?
Ну, десанти ми вже чули, і при Кучмі щось роз'яснювали і так далі. Тут питання, наскільки це довіряти будуть цим десантам і наскільки заявлені декларації будуть відповідати дійсності. Бо знов-таки все буде, перше, що ми побачимо, це фактично через тиждень. Це коли уряд почне вносити проект бюджету до парламенту. Тоді ми подивимось реально, що буде відбуватися в нашій державі щодо децентралізації. Питання, я не знаю, хто дає президенту такі цифри, що 75% підтримують децентралізацію. В дійсності, я особисто багато в регіонах буваю. Дуже неоднозначне ставлення до децентралізації. І скажу чому. В першу чергу, це неоднозначне ставлення у тих регіонах, які розуміють, що вони є дотаційними. Тобто у сильних регіонах, які мають власні бюджети, власне виробництво, непогано працюючу економіку, це в першу чергу Дніпропетровська, Полтавська, Одеська області, там децентралізацію, в принципі, вітають, бо вони розуміють, що у них грошей буде достатньо для того, щоб їм розпоряджатися і для того, щоб інвестувати в власний розвиток. Так? А в більш депресивних регіонах люди побоюються, що їх просто кинуть на призволяще. От що повинно розуміти. Бо дуже неоднозначно ставлення до децентралізації, тому що не зрозуміло, як ці регіони будуть виживати, за рахунок чого, хто їм буде допомагати. Тобто так, є побоювання, що їх просто кинуть на призволяще, скажуть, ну, знаєте, виплутуєтесь як самі, що поглибить кризу цих регіонах.
Угу.
А що стосується префектів, дуже теж неоднозначне ставлення, тому що, як визнав президент, у нас префект тепер матиме можливість фактично, якщо раніше прокуратура могла протестовувати якісь дії місцевої ради, то тепер у нас це спростився механізм. Тобто префект має сам особисто, що не було раніше у голови адміністрації, подавати до суду або скасовувати якісь рішення.
Зрозуміло, така наглядова функція, яку і передбачалася у змінах до Конституції.
Це, ну, знаєте, це все.
Пане Тарасе, на жаль, закінчився наш час. Поговорили ми про виступ президента і про ті меседжі, які були від ним проголошені на засіданні Раді регіонів. Нагадую вам, що це був політолог Тарас Загородній.